Вітаю, друзі! Сьогодні у відео я покажу, як користуватися касою «Вчасно каса», програмний реєстратор розрахункових операцій. Це одне із серії відео про касу та Р Р О для бізнесу. І сьогодні у відео покажу, як зареєструвати торгову точку, як додати товар до каси та як створити чек. Кажу про відкриття, закриття змін та деякі нюанси про це. Зараз я зайшла на сайт «Вчасно каси» як зареєстрований користувач із комп'ютера. Бачимо, знаходимо таку іконку, як тут в мене, та натискаємо. Як почати роботу з П Р Р О? Треба зареєструвати торгову точку, касу та касира. Все в один крок. На практиці це потрібно відправляти звіти в податкову, щоб зареєструвати торгову точку, касу та касира. А також потрібний електронний ключ для касира. Касиром може бути сам підприємець. Натискаємо «Перейти до реєстрації». Щоб почати видавати чеки, потрібно зареєструвати в Д П С торгову точку, касу та касира. Тут ми можемо заповнити форму, і всі три заявки відправляться в Д П С одночасно. Якщо ви вже реєстрували в Д П С торгові точки, то каси раніше можна імпортувати їх. Ми попробуємо зареєструвати. Так. Назва торгової точки. Для прикладу візьмемо салон манікюру. Магазин або інтернет-магазин. І обираємо, що найбільш відповідає для нашої сфери зайнятості. Салон. Обираємо, яке право власності є на приміщення. Чи це наше приміщення, чи приміщення в оренді. Обираємо, наприклад, довгострокового користування. Тип каси. Стаціонарний, пересувний, каса самообслуговування. Інтернет-торгівля. Для нашого прикладу стаціонарний. Населений пункт. Вибираємо.
Область, район, місто. Адресу реєструємо відповідно до місця реєстрації господарської діяльності. Також дана адреса буде висвітлюватися у чеку при виданні чеку клієнтам. Назва вулиці, все заповнюємо і обираємо, чи є облік оподаткування. І натискаємо кнопочку «Зареєструвати у Д П С». Коли ми натиснемо «Зареєструвати у Д П С», відправиться звіт у податкову про реєстрацію торгової точки. За деякий час, після оновлення та синхронізації з податковою, ми будемо мати дані про реєстрацію торгової точки і зможемо вже налаштовувати більше свою касу та почати продавати нашу послугу. Коли клацнути «Створити чек», можна додати свій перший товар. І буде така послуга, як покриття гель-лаком. Покриття гель-лак. Ціна, для прикладу, шістсот гривень. Податкова група. Можна без П Д В, можна штрих-код. Якщо це не послуга, а конкретний товар, то ви можете ввести штрих-код. Якщо ви маєте також сканер зчитування штрих-кодів, то можна також все це, всю цю техніку підключити до каси і зчитувати штрих-код. Але якщо ви не маєте додаткового устаткування, додаткової техніки, а хочете користуватися касою як найпростішим способом, то достатньо буде назви і ціна за товар чи послугу. І натискаємо «Зберегти». Так, тут у нас з'явилася послуга покриття гель-лак. Ще один, ще одну послугу. Для прикладу, нарощення нігтів. Ціна тисяча гривень. Зберегти. Податкова група без П Д В і зберегти. Наразі ми маємо вже дві послуги. І таким чином можна додавати послуги і товари в необмеженій кількості.
Коли ми створили картки послуг та товарів, ми можемо створити чек. Натискаємо «Створити чек». Бачимо в лівому, в лівій стороні наші послуги, а в правій чек продажу. Обираємо нарощення нігтів, клацаємо. І бачимо, що ця послуга додалася до чеку. І покриття гель-лаком. Маємо такий чек. тисяча шістсот — тисяча шістсот гривень. Обираємо оплату готівкою чи карткою, інші види оплати. До речі, до Вчасно каса можна під'єднати термінал та оплачувати карткою. Цей сервіс підтримує таку послугу. Наразі для прикладу обираємо готівка та вводимо суму, яку клієнт оплатив нам. Для прикладу, якщо дві тисячі, то бачимо зразу решта чотириста гривень. Або тисяча шістсот, решта нуль, створити чек. А зараз я розкажу, як відкривати та закривати зміни на прикладі тестової каси. Таку тестову касу ви можете протестувати також самостійно. Попробувати відкривати, закривати будь-які чеки, які ви тут створюєте та відправляєте в Д П С, вони насправді не відправляються. А тільки це є для вас, для тренування, для того, щоб ви подивилися, як користуватися цією касою. Щодо змін, змін можна відкривати безліч за один робочий день. Але якщо, наприклад, ранком ви відкрили касу та протягом дня пробивали чеки, то до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять ви повинні закрити зміну. Якщо, для прикладу, п'ятого січня ви відкрили зміну, то п'ятого січня повинна бути закрита зміна. Не можна, щоб від закриття було шостого січня або ще далі. Але ви можете за один день відкривати декілька змін. Для прикладу, в дев'ятій відкрити зміну, пробити один чек, в десятій закрити зміну. Потім пізніше, наприклад, о чотирнадцятій знову відкрити зміну, пробити чек і закрити зміну. Відкрити зміну. Коли ми натиснули, то зміна вже відкрилася. Бачимо, готівка в касі нулі і скільки триває зміна. Раніше ми додали такі послуги: нарощення нігтів, покриття гель-лаком. І у вас буде тут багато товарів або багато видів послуг, які ви надаєте. Тут одразу у нас є вікно для створення чеку. І давайте для прикладу зробимо ще один чек. Покриття гель-лак. Готівка шістсот. Створити чек. Так. Чек успішно проведено. Не передається в податкову, так як це тестова каса. Якщо вже буде е, справжня ваша каса, то одразу буде передаватися чек в податкову.
Закрили. Для того, щоб закрити зміну, нам потрібно подивитися, скільки коштів є у касі. Відкриваємо дану зміну, показати ікс-звіт і бачимо, що в касі у нас всього шістсот гривень. Вертаємося. Видача готівки. Ми наших шістсот гривень якби витягаємо з каси та закриваємо зміну. Так. По нашій касі ми можемо бачити всі зміни, які були відкриті попередньо. Перейти до всіх змін каси, тут бачимо внизу. І кожного дня, коли ми будемо відкривати зміни, вони будуть у нас тут рядочком висвітлюватися. І ми можемо перевірити ікс зет-звіти кожного, кожної зміни. Можемо побачити зафіксований час, відкриття, закриття, суми продажу та всю інформацію по змінах. Тут є ще багато чого цікавого, можете зайти, собі переглянути ті всі інструменти, які тут є. Якщо у вас виникнуть питання щодо каси або маєте інші питання, то можете звернутися до мене, написавши мені листа на емейл. Дякую вам за перегляд, ставте лайки. Я буду знімати ще більше корисних відео для вас. Па-па!